Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режимчик, на якому ми будемо кататись на нашій старій колемагі, на якій ми навіть їздити не можемо до третього левела, а все тому, що її треба годувати. От, і є така штука, на яку ми маємо нажимати ростити, як я понімаю, яблуко. І як тільки воно виростає прям конкретно жорстко, ми можемо його дати нашій тачці. І в тачці скільки XP? 100 XP до другого левела. Коротше, нам тачку треба годувати прям капець. Ладно, зелене яблуко. Давай я візьму. Green яблуко, даю тобі. Опа! І у мене тачка другого левела, це міні Купер. Ну їздити я на ній не можу. У мене да 2500 XP. І скільки в мене є грошей? 127. Це якраз все це XP, що я сюди засунув. Я можу купити cooldown менший. О, я можу чаще клікати тепер. Вау! І Дімон теж тут. Хе-хе. Короче, Дімон як прийшов, так і пішов. Зато пацан мені тут диви наклікав. І ми ще можемо вкачати за 10 баксів level 2. Я получаю, диви, 82 і 91. Я получаю, получається, чорт його знає, по скільки я получаю. <laughs> По 9 XP. Вкачую. А, і по 12 тепер, по 16. О, по 20 XP, потім ще cooldown беру. А, 500 доларів, блін. Ладно, тоді отако прокачаюсь. І я получаю по 24 XP. І я прям реально можу велике яблуко нагодувати. І, блін, нормальна тачка росте. Ладно, грошики появились, давай cooldown. Прям, щоб я клацати міг жорстче, щоб частіше все в мене виходило. Ну і level теж підкачаю. І X2 мульті. Оце, кстати, штука хороша. Давай я ще отако зроблю. І погнав, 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 погнав. У мене вже, диви, 800 XP, 900 XP, 1000. Оце прям хорошо. У мене зараз буде грошей. Tomato. 1700 XP. Заносю, блін, чуть-чуть не хватає, ну нічого страшного. Я X2 вальну. Опа, 64 сразу. А, плюс golden процент шансу. Ну це 5000. Давай я краще отако зроблю. І отако. Я получаю по 136 XP. Оце прям те, що мені треба. Оце прям те, що мені треба. Плюс X2 XP за 3 робокса. Let's go. Давай, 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 давай. Я хочу це купити. Продай мені, будь ласка. О, спасибо. Так, у мене 208, 270 тепер XP. Це дуже добре. 6000 XP уже томат нафармив. Ладно, давай занесу. У мене є седан. Що це за машина? Хто знає? Це, чуваки, це Porsche Cayenne. Це Porsche Cayenne. Партнер за 2000. О, воно саме росте! По 32 XP в секунду. За півтори прокачаю. За дві прокачаю, хай росте. Ще й золоте, диви. Все, хай росте, а ми поїхали кататися. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Я ж тепер можу їздити? Да. Обалдеть, я бока йду. Що це за чел? Механік X10 до росту. А як мені? Безбить надо? Ні, не можу. Так, ладно, поїхали. Ну капець, я просто бока йду. <laughs> Машина прям геть погано їде. Як мені нею керувати? Я прям не знаю. Я дрифтом запригую, ну у мене колеса не крутяться. Ну ось тут чувак теж катається на такій самій машині, я його ще й затаранив. Так, ладненько. Давай я придумаю, що мені робити. У мене X2 ще на 11-9 секунд. Коротше, у мене тут прям геть погано. У пацанів, диви, є тачки. Тут є ще якась ерунда. Давай я отако зроблю. Я ж можу, як я розумію, нажати кнопку respawn, да? Опа, да, і все, тачка в мене появилася. Хорошо. У мене є по 7 тисяч отакі чели, але я їх буду хранити. І прокачаю тут X2 мульті. А, і в мене те X2 пропало, а зато це появилось. І, коротше, я тепер так само фармлю, як і фармив. Ладно, мені тут по-любому треба клікати. По-любому треба клікати. І у мене оці ось ще дуже хороші. Диви, чувак зайшов, у нього прям тут і ангар ще збоку є, і ще щось, фастфуди. Коротше, у мене банани тут уже по 13 тисяч XP. Давай здам одного. Отако, Бамблбі у мене. Що це? Це Audi e-tronчик. Q4. Погнали. Значить, що я можу зробити? Golden процент додати собі і вкачуватись. Вкачуватись прям по-любому. Тільки вкачуватись, диви. 1000, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ні, хорошо, прям качаю по 400 XP. 400 XP це прям то, що треба. І диви, я вже оцих бананів перегнав, які соло ростуть. Скільки тут коштує? 2000 доларів. Ну, немало, блін, немало. Що ми на цій Audi поїздимо? Єтрончику. Тут ще є айтеми якісь, ну в мене нічого нема. Бо я ще геть слабенький. Ну ладно, давай я тебе скормлю і попробую на тобі проїхатись. Ти їдеш точно так же само. І я навіть не розумію, як це. Я можу хоч щось тут збити, підібрати? Ні, тут не можу. Там ще щось є воно. Погнали туди, потестим, подивимося. Можу хоч щось підібрати. Тут є рік якийсь. Боже, старина, не можу, збив його. Є індекс, коротше, тачок багатенько. Daily Shop, Extra, Home. О, слава Богу. Слава Богу, тут є кнопка Home. Так, ладно. Значить, що я можу зробити? Я можу дати сюди X2, прокачати оце, оце, дати сюди Golden Chance не хочу. Ще просто прокачаю. І оце прокачаю, і оце прокачаю. І в мене тут росте по 96 XP в секунду. Ну, це маловато. Це маловато. Но зато це на пасівічах, тому я підбираю оці всі приколи і йду їх скарблювати. Прям реально скарблювати. І мій Бамблбі потихеньку росте. Я можу купити greenhouse. Більше їжі. О, 25 тисяч доларів, що я прокачав? Я не побачив. <laughs> Ну, зато в мене тепер дуже багато пасіва, і я можу даже, в принципі, не качати оцю штуку. Хоча я думаю, що її постійно треба буде качати. Диви, я не клацаю, а вона сама клацається. Так, 60 тисяч. Бем. Засунули сюди. За 60 тисяч що я можу зробити? Я можу оце прокачати, оце прокачати, X2 мульті, оце хорошо. Це прокачати. Тут X2 мульті 140 тисяч, чи 150 даже. Ой-ой-ой, як же дорого, як же дорого. Ладно, клікаємо.
Все, ну я фармлю по тисячі почти. Почти по тисячі просто. Це дуже багато. Це дуже багато. Диви, банан. Банан здоровий. Черешня. Чи вишня. Чорт його знає, напевно, вишня. Ну, 60 тисяч XP вже. Скільки мені ще не хватає? Мені не хватає якраз таки 60. Ну, ми все одно, я хочу подивитись, що після черешні, тому я ще поклікаю і подивлюсь, що з того вийде. Давай, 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 давай. Ну, блін, уже 100 тисяч XP, так, прикинь. Походу, на 150 у мене черешня поміняється на щось друге, да? Ні, ну да. На цей, на апельсин. Бем. Опа, диви який, да? Оце прям РСний єтрон. Тут, коротше, всі аудюхи, ти поняв? Що тут у пацанів? Обалдеть, пікап. Фордєцький. Аудюха. Цього теж аудюха така, як у мене. Ну в нього все в черешнях, ти поняв? У нього все в черешнях просто. Ну боже, як же на ній тяжко їздити, це просто прикол, щоб ти понімав. Так, ладно. Тут у мене ростем, 30 тисяч надо. Тут я прокачаю. Тут, конечно, ну блін, я ерунду прокачаю. Я би прокачав X2 сразу отако і отако. У мене, конечно, бабла нема, но я сразу по 2000 XP сюди фармлю. Я обалдеть, чувак з Фордом вийшов. Ладно. Ну, кеша в мене саме менше. Ну, а що поробиш? Такі діла. А що за стартер пак? X6 на 15 хвилин, мільйон кеша, мільйон XP. Так, ні, не надо мені. Я за мільйон XP тут на next level перейду. Так що мені по факту воно не сильно треба. Ну, о, хтось прийшов. Так, дивись, у мене є 200 тисяч, давай їх заносимо сюди. За 200 тисяч я тебе качну, ще раз качну, тебе качну, ще качну, ще качну. X2 мульті ще є. Блін. Ну, коротше, по грошам поки тяжко. Поки тяжко. 2х у мене. Точніше, 2300 получаю за 1,5 мільйона. За 1 700 000 я буду получати 5. X5, конечно. Ну, по 5 тисяч капати. Ну, по 5 тисяч це багато. Ну, півтора ляма ще треба назбирати десь. Так то це не хухри-мухри. Так то це прям геть не хухри-мухри. А скільки тут? А тут тільки банани по 25 тисяч. Ну тут вишні трошки краще. Так, ладно, давай сплавимо це все діло, забираємо. Тут банани, давай йди сюди. Золоті банани, потрібна річ. Погнали. Все сплавляємо. Все, у мене пікап, пацани. У мене є, я можу апгрейдити. Апгрейдити свою їжу. Insert food. X2 XP. За 15 хвилин. Я поки не поняв, пожди. Ну, допустим, я беру, тикаю пару раз, ось, роблю щас з нього ананас. Зроблю ще з нього, получається, я апельсина. Ну, все, чисто, наприклад. Давай ще тут прокачаю трохи. Отако, допустим. Я роблю апельсина. Все, в мене є апельсин. Давай, я роблю рівно 200 тисяч XP. Отако, беру його в руку, несу його сюди. Старт. Ага. You must hold the crop to upgrade. Я маю оцю штуку прокачати? Не понімаю. Блін, 250 тисяч, я що, зря? Ну, 200 є. Ладно. Ну, 250 тисяч зараз це не дуже багато, якщо чесно, для мене. Це прям не мега велика сума. Тому давай я щас тако зроблю. Засуну. Апгрейд. І що? 1457. Must hold the crop to upgrade. Я чорт його пойми. Я беру вишню. Старт. Я не можу її заапгрейдити. Як робиться штука? Інакше я прокачав левел. Коротше, все, пішов я клацати. Це моя задача. Це в будь-якому випадку моя задача. Що є в шопі? О, фрішні 150 баксів. А, у мене тут багато що фрішного є. О, щоб отримати 150 тисяч, <laughs> треба задонатити. Угу. А, це працівники, їх можна збирати. А як їх збирати? Мабуть, я до них ще не доріс. Фонтан, вода, ще якась ерунда. Блін, я поки вообще не поняв. Де мені працівника знайти тут? У мене є пікап, ось, допустим. Ось, механік, X10 дорос. Ну, штука, типа, крута, правильно? Ну я ж нічого не можу з ним зробити. Як мені його підібрати? А чорт його знає, ти поняв? Ладно, давай ще поклацаємо. Мені треба, виходить, нафармити 1,5 мільйона, майже два. Щоб у мене тут X2 вальнуло, щоб я взагалі багато заробляв. Бо поки що я взагалі нуб, поки що я геть нуб.
Прям конкретний. 300 тисяч, ну мало, мало, 300 штук мало. Прям геть мало. Да, блін, і нема прокачок ніде, ні тут, ні тут, ні там, ніде. Ну що поробиш? 50 мільйонів сюди. Це вообще 50 мільйонів, це геть багато. Хоч бери отако X5 купляй, щоб хоч трошечки швидше було. Отако бем. Ну тут більше стало. Ой, тут більше стало. Ну все, везде стало більше. Хорошо, буде більше бабла. Я вже получаю по X6, по 6 тисяч за клік. Отак я вже дойду трошечки швидше до моєї цілі. О, кавун. Кавун це хорошо, уже лямчик. Так, тут по 160 тисяч, ну там менше, там по 60 тільки. Так, окей. Лям 200, лям 300. Ну мені ще чуть-чуть. Мені ще чуть-чуть, лям 400, півтора ось буде, та й норм. Отако забираю, забираю все. Я можу, кстати, золоті чисто повирощувати. Я ж можу в натурі чисто золоті вальнути. Ну, чорт його знає. Так, ладно, все сплавляємо. Що по баблу? Що по баблу? Що по баблу, пацани? Де бабки? Два мульта. Короче, бабло прийшло, але цю штуку я тепер прибрати не можу. Як її прибрати? <laughs> Не знаю, ладно, вкачую цю тему. X12, і в мене є 600 тисяч. Я вкачаю тебе, качаю тебе. Опа, плюс голден 5К. Ерунда. Так, insert food X2 XP. Я не можу тобі здати їжу, поняв? Я йому тупо не можу її здати. Яка моя штука синя велика. Обалдеть, режим тупо ламається, ти поняв? На очах. А я сюди робоксів задонатив, наш з ума зійти. Так, пацанва, прийшлось перезайти, щоб цей інвентар сховати. Хух, поїхали. Мені треба купа бабла. У мене по 12 тисяч капає, я зараз дуже швидко все збираю і зможу прокачуватися. Давай ще отако. О, 19 мільйонів, 100 тисяч, оце хорошо. Все, я ще можу частіше нажимати. Оце те, що мені треба було. Блін, ну 19 мільйонів це прям геть багато. Ну, що поробиш? Зато дві швидко дійшов до кавуна з цим 13 тисячами, що мені капають. Оце прям хорошо. Но що мені далі можна купляти? Оцю тему, допустим, там. О, X2 мульті, оце хорошо. О, 2000 капає в секунду, це дуже багато. А тут що в мене? Шостий левел, тут 14, ну да. You must hold a crop to upgrade. Ти маєш тримати, типа, ерунду якусь для апгрейду. А що ж мені тримати? Я ж і держу. Я поняв, походу. Ні. Я, походу, поняв, чуваки. Я, походу, прям поняв. 300 тисяч надо. Обалдеть, у нього дві яка шмотка, да? Прям жорстка шмотка. Давай оце все я продам. Отако я продаю. У мене є лям 600. Я беру кавуна, диви, іду сюди, нажимаю апгрейд, і в мене не апнув. Ну зато тут таймер менший став. Ну коротше, чорт його пойми, вообще я не понимаю. Ладно, давай тебе прокачаю. Отако просто прокачаю, бо в мене більше. Ну, надо качати, коротше. 19 мільйонів це геть багато. Я чорт знає, чи я стільки назбираю, але я думаю, що я назбираю. У мене тачка поки що така собі. Ну, скоро буде нова. Скоро буде нова і буде цікаво. Я просто не розумію, тут можна таких теми, да, бачиш, типа механіки. Ну, треба робоче місце. Каністра, там ще якась ерунда, поняв? От де його взяти, ту штуку? От чорт його знає. Кстати, у мене золотий кавун. Так, у мене так то золотий кавун. Це ні чорта собі він бабок має. Тому що я роблю? Я просто клацаю. Можу тебе прокачати. Що толку я бабки збираю, держу? Я собі можу тут прокачувати всякі штуки. Та й не париться. Хай вони собі фармлять мені теж бабло. Тому що ця тема вже по 3000 в секунду дає. Це так то дуже багато. По 3000 в секунду це хорошо. Так, кавун іде. Кавун прям росте здоровий. Мені треба багато бабла. Скільки мені ще тут по XP надо? Ну, якраз трошки менше 3 мільйонів. Ну, у мене вже є багато мільйонів. Мені треба нова тач. Нова тачка мені прям треба. Я хочу подивитись, що після кавуна йде. Бо тут ще машин, як ти поняв, тут ще машин прям дуже багато. Їх прям реально багато. Я не знаю, як до них всіх дойти. А, можна просто стояти? Обалдеть, я вообще приколіст, можна тупо стояти і буде швидко. <laughs> Ладно, ягодка. Бем. Опа, тачела. І мене на кнопку цю теж стати, да? Ні. Ну тут теж, кстати, в мене є грошей трохи. Тут прям нормально в мене по баблу. Отако. І в мене прям 12 мільйонів. І я можу ще оце продати. У мене 15 мільйонів. Ну до 50 мені все одно геть багато. І навіть до цього X2 мені дуже дорого. Мені ще 3 мульта надо. Де мені їх взяти? Ага. Блін, я опять клацаю, сижу, я можу стояти. Я ж можу просто стояти і швидко фармити. У мене ще 14 тисяч капає. Я X2, якщо куплю, у мене по 30 буде. Я буду вообще кайфовий перець. Ну, блін, чорт його знає. Сюди б когось поставити, щоб він стояв. Да? Ну, 3 мульта є. Давай заносю. Бем. За 19 купляю і по 30 тисяч сразу. Пішло, поїхало. Диви, як швидко. Ну, а щоб далі, звісно, качатися, треба постаратися. Тому, якщо вам дійсно подобається цей режимчик, ми можемо обов'язково залетіти сюди далі і пробувати щось, так сказати, ну, проходити. У нас з вами був Санчелос, так що не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайдени і всім пока-пока.